Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа і слухаємо тридцять другу главу. У синів Рувимових і у синів Гадових стад було дуже багато. І побачили вони, що земля Іазер і земля Галаад є місцем придатним для стад. І прийшли сини Гадові і сини Рувимові, і сказали Мойсею та Єлеазару священику і князям громади, говорячи. І перераховується, хто прийшов: Атароф і Дивон, і Азер і Нимра, Есевон і Елеале, і Севам і Нево, і Веон. Земля, яку Господь уразив перед громадою Ізраїлевою, є земля придатна для стад, а у рабів твоїх є стада. І сказали, якщо ми знайшли благовоління в очах твоїх, віддай землю цю рабам твоїм у володіння, не переводь нас через Йордан. І, е, і сказав Мойсей синам Гадовим і синам Рувимовим, брати ваші підуть на війну, а ви залишитесь тут. Для чого ж ви відвертаєте серце синів Ізраїлевих від переходу в землю, яку дає е, їм Господь? Так чинили батьки ваші, коли я посилав їх із Кадес Варні для огляду землі. Вони доходили до долини Есхол і бачили землю, і відвернули серце синів Ізраїлевих, щоб не йшли вони в землю, яку Господь дав їм. Отже, земля була придатна для утримання худоби, їм сподобалася ця земля, і вони вирішили, що там можна стати, збудувати міста і не переходити через Йордан, і не заходити в обіцяну землю. Для чого йти десь далеко ще воювати, коли тут є все придатне? Ми з вами знаємо, що обіцяна земля, Ханаанський край – це прообраз Царства Божого. Для того, щоб увійти в цю землю, потрібно було перейти через Йордан. Боротьба із народами, які там живуть, це боротьба із спокусами, із гріхами, із смертними гріхами, які можуть духовно вбивати людину. І цей шлях потрібно людині пройти. Але ми бачимо, що знову починається розділення в ізраїльському народі, і частина ізраїльтян, Гад, Рувим і ще нащадки частина коліна Манасії, вирішили лишитися якби, ну, в положенні «моя хата з краю, мені тут буде добре». І що по цьому питанню говорять отці церкви? Давайте ми зараз з вами прочитаємо.
Флавій Патерій проводить духовну паралель із сьогоденням, тобто із Церквою Христовою. І давайте послухаємо, що він говорить. У церкві є люди, які гребують залишатися малими і навіть на місці смирення, не перестають здаватися великими. Що це за місце смирення? Ну, це церква, тому що саме через смирення ми можемо отримати вхід у Царство Боже. Якщо ми в церкві і ми не смиряємось, ну, то ми не спасемося. Тому що єдиний шлях для отримання спасіння – це шлях смирення. Читаємо далі. Можна бачити, як вони звеличуються почестями, насолоджуються задоволеннями, хизуються великою кількістю речей. Найчастіше вони прагнуть тільки для того, щоб керувати іншими. Якщо багато хто їх боїться, вони радіють, праведним життям вони нехтують, а слави доброго життя вони не прагнуть. Вони шукають підлабузників і від пошани тішаться, і оскільки у справах миттєвих процвітають, то майбутніх радостей не шукають. І поки вони зайняті різноманітними справами, ці справами відчужують їх від себе. Коли ж виникає певна суперечка про віру, то оскільки принаймні на вигляд вони залишаються вірними, вони словом і ділом її захищають і вимагають для себе небесного царства, але не люблять його. Таких добре уявляють, верніше, таких добре являють сини Рувима і Гада, що з'явилися перед Мойсеєм і половина Манасіїного племени. Тобто ми можемо бути в церкві, але все-таки не прагнути спасіння, тому що ми е, все-таки шукаємо чогось іншого, слави для себе, своїх почестей, якоїсь користі. От, і е, тому от Флавій Патерій е, якраз нам е, проводить таку духовну паралель і роз'яснює е, цю ситуацію, яка нам подається у главі, яку ми читаємо. І е, читаємо, що ж далі сталося. «І запалав у той день гнів Господа, і поклявся він, говорячи: люди ці, що вийшли з Єгипту від двадцяти років і вище, які знають добро і зло, не побачать землі, про яку я клявся Аврааму, Ісааку та Якову, тому що вони не підкорилися мені». Ну, не підкорилися, тобто не проявили смирення. Крім Халева, сина Єфоніїного, Кенезеянина і Ісуса, сина Навина, тому що вони підкорилися Господові. І запалав гнів Господа на Ізраїля, І водив він їх по пустелі сорок років, доки не скінчиться весь рід, що зробив зло в очах Господніх. І ось замість батьків ваших повстали ви, тобто ну, ті, що вийшли з єгипетського полону, нарікали, і вони вже вимерли, але тепер їх діти повстають знову проти е, плану Господнього, проти Божого промислу. Ви, поріддя грішників, <clears throat> щоб посилити ще лютість гніву Господнього на Ізраїля, якщо ви відвернетеся від нього, то він знову залишить його в пустелі, і ви е, погубитесь, і весь народ цей. Тобто, ну, з одного боку, Господь клянеться, що він покарає цей народ. Ну, але що буде далі? Господь милостивий. І дуже часто, і це буде в Святому Писанні, ми побачимо, що Господь дозволяє людині поступати по своїй волі. Так, особливо ми на це звернемо увагу, якщо будемо читати про те, як Господь давав царя земного. Він давав цього царя на прохання людей, тому що люди так захотіли. От, ну і тут так само все-таки Господь почує цей народ, який просить про виділення землі за межами Ханаанського краю, але тут буде умова. І підійшли вони до нього і сказали: ми побудуємо тут овечі двори для отар наших і міста для дітей наших, самі ж перші озброїмося і підемо перед синами Ізраїлевими, доки не приведемо їх у місця їхні. А діти наші нехай залишаться в укріплених містах для безпеки від жителів землі. Не повернемося в доми наші, доки не вступлять сини Ізраїлеві, кожен у наділ свій. Тобто вони розуміють, що потрібно йти з народом, завоювати Ханаанський край, йти плече об плече і зброєю в руках завойовувати для усього народу ізраїльського обіцяну землю. І лише тоді можна буде повернутися для того, щоб отримати оцей наділ, який вони вподобали. Вподобали. Бо ми не візьмемо з ними наділу по той бік Йордану і далі, якщо наділ нам дістанеться по цей бік Йордану до сходу. І сказав їм Мойсей: якщо ви це зробите, якщо озброєними підете на війну перед Господом, і піде кожен з вас озброєним за Йордан перед Господом, доки не знищить він ворогів своїх перед собою.
і підкорена буде земля перед Господом, то опісля повернетеся і будете невинні перед Господом і перед Ізраїлем, і буде земля ця у вас у володінні перед Господом. Далі розповідається до кінця глави про те, як відбудеться це завоювання, як буде передана земля цим прохачам. От, ну і ми давайте ще раз згадаємо, що нам говорив Патерій, що ми теж можемо бути в церкві, але разом з тим можемо бути в церкві не заради Царства Божого. От, ну, така приказка є: не ради Ісуса, а ради хліба куса. І нам потрібно завжди собі нагадувати, і священнослужителям ми повинні розуміти, що найперше ми для Царства Божого служимо у Божому храмі. Кожна людина теж, коли приходить до храму, то не лише тільки для того, щоб просити благословіння на повсякденне, що от Господи, дай мені оце, і мені буде добре. <clears throat> Ні, Господь не для того нас кличе. Господь кличе для великої боротьби, для боротьби із страстями і для того, щоб дати нам Царство Боже. Тому найперше в храмі ми маємо лікувати свою душу. От, і тому не реагуймо упереджено, коли ми чуємо проповідь, яка виявляє наші слабкі сторони нашого життя людського. От, бо ми про це говорили з вами, що хотіли б слухати проповіді, такі єлейні, де би прославлялася людина, от, де би е, тільки вихвалялася би людина, де би говорилися тільки одні благословіння на повсякдення, на добре життя. Але тоді ми будемо в самоомані. Ми тоді будемо такими фарисеями, про яких говорить Патерій. І тому е, е, намагаймося е, смиренно, смиренно шукати Царства Божого, як сказано в Святому Писанні, вже Нового Заповіту, а все інше нам е, додасться. Так як і той наділ, він був даний, але на тих умовах, на яких е, сказав Господь. Слава Ісусу Христу!